дванадцяте червня. Швидкі новини. В Україні будуть нові системи «Петріот». Про це заявив сьогодні виконавчий директор компанії, що виробляє «Петріот», Грег Гейс. Гендиректор МАГАТЕ Гроссі вирушив в Україну, щоб зустрітися з президентом Зеленським та представити програму допомоги після руйнування Каховської ГЕС. Російські загарбники замінували хімзавод в Армянську. Вони готують техногенну катастрофу. Укрзалізниця в тестовому режимі запустила перші жіночі купе у потягах дальнього прямування. Квитки можна буде придбати тільки в мобільному додатку з тридцятого червня. Сьогодні мер Кременчука Малецький привітав кременчуцьких манівців. На загальноукраїнському рівні вони вибороли сімдесят сім призових місць. Вітаємо! тридцять два малюки народилися минулого тижня в Кременчуці, вісімнадцять хлопчиків та чотирнадцять дівчаток. На автодорозі Кременчук-Полтава маємо Д Т П, унаслідок якої загинув водій автомобілю ЗАЗ. Більше новин на наших каналах в YouTube, Instagram, Facebook та Telegram. З вас підписка і лайк.